І знову не рада чай, але я рада того, що я збираюся на зустріч з консультантом. Будемо там говорити, вона мені буде, не знаю, що скаже. Це про школу і про залежність цього екрана. Так, і ще в нас що? <laughs> Що в нас сьогодні Хеллоуін. От діти будуть ходити і попрошайничати, стукати в двері і попрошайничати цукерки. От мій чоловік їм таке от купив, щоб давати їм. От такі от конфети без обкладин, без обгортки. І буде їх там кормити. Я то їх не знаю. У мене нічого немає, я нічого дітям не купила. Ну, моя дитина йде. Йде туди з подружкою, там їх батьки завезуть, і вони там будуть лазити, ці всі, собирати ті от купу, назбирають купу конфет, об'їдяться ними. І, напевно, вечеряти можна і не робити сьогодні. От що-небудь, як-небудь. Так що в мене насичений день сьогодні.
Це наш місцевий тенісний клуб. Можна записатися на уроки, але моя дитина не хоче займатися тенісом, вона хоче зайнятися рагбі. Це такий футбол австралійський, де вони бігають за м'ячом, його там ловлять і штовхаються. Але є ще жіноче рагбі, то вона хоче в дівчачу команду записатися. Можливо, ми її запишемо на слідуючий рік. А поки в нас закінчується, майже закінчується навчальний рік, зараз весна, останній місяць весни, і буде літо, жарке літо. І канікули будуть літні 2 місяці після Різдва. А це наш місцевий такий парк. І він такий спокійний. Щось я не бачу тут дітей, нікого нема. Але він не є безпечний. Здається, що він безпечний, але він не є безпечний. Тому що отут є будівля, це є, називається вона центр, місцевий центр.
Community Center. І туди ходять записуватися люди з тюрми. І вони туди ходять, там відмічаються. І також туди ходять всякі там є для дітей заняття і різні там заходи для підлітків, для менших дітей. Ну, одним словом, це центр для всіх, для всіх слоїв населення. От я туди так само, у мене є проблема, я туди дзвоню, там дзвонила і хотіла от справитися з залежністю телефонною, screen addiction, залежністю екрану. Я дзвонила туди, пояснювала, що моя дитина завжди на телефоні, коли я її забираю, у нас в неї там є, ну, це залежність. Це залежність. І тому мені дали консультанта, і ми вже 3 місяці з нею працюємо. І це така серйозна проблема, в дітей міняється мозок від цієї залежності. І навіть був випадок, що 12-річна дівчина спалила будинок, тому що їй не давали телефон чи забрали телефон. І Австралія зараз вводить новий закон, де дітям не можна буде користуватися цими платформами, Ютубом і ще якимись там Тіктоком, і ще якимись платформами не можна буде їм користуватися. І тому що загинуло багато дітей. Діти надивилися відео і почали робити небезпечні трюки. І вони загинули. Багато дітей загинуло. Того зараз вже вводиться новий закон. Якщо дитина зависає на цих всяких сайтах, то батьків будуть штрафувати. Точно не знаю, як вони це все будуть робити. Це щось нове, новий закон. Так, а це в нас дитячий майданчик, закритий, нікого немає. Думаю, що це таке. Ну, тут, напевно, ремонтні роботи. І це в нас далі йде, ми бачимо, що це церква індійська Сайбаби і школа Сайбаби.
Сай Баба це індійський гуру. Роби добре і щось там, точно не знаю. А, будь добрим і роби добре. Це його такий лозунг. І це дуже хороша школа. Я туди хотіла її, мою дитину, записати, але ми це не зробили, тому що наша школа дуже близько, і ми вирішили, що нам буде легше <clears throat> її там заводити, забирати. Ця школа, тут нема булінгу. І після цієї школи можна йти в старшу школу. Там теж булінга нема. Там діти дуже вчать дітей поважати один одного, рахуватися з почуттям. Присіла я. Не знаю, чи це чути мене буде, чи ні. Одним словом, ця будівля там далі, туди, куди ходять оці от відмічатися з тюрми люди, то того цей небезпечний парк рахується. Того, що також тут збираються всякі там безхатьки і, може, якісь там наркомани чи що. І тут ще, вроді, цей майданчик закритий, але діти, не знаю, чи їх нема. Ну, в школі, напевно. Ну, одним словом, закритий майданчик. Я тут завжди була з дітьми, да, з дітьми. Ну, тут вбили одного чоловіка десь років, може, 15 назад, перед тим, як моя дитина народилася. Його пирнули ножом. І якась була сварка, і його не змогли спасти. Взяли його там, було там пару людей замішано, і його, ну, не змогли спасти лікарі, взяли там в лікарню. І того цей парк має негативну енергію. І ще тут всякі випадки, я не знаю. Ну, я чула щось, а це саме такий випадок. Саме такий ще, я думаю, гірший, один з гірших. От я тільки що йшла, і я не бачила, що він їде за мною, цей мужик на велосипеді. І він почав мене говорити до мене гадості всякі. Типу, що ти тут ходиш? <laughs> Ну, я вже привикла. Я знаю, що це таке. До мене негативна енергія не цепляється. Я відзеркалюю. І не звертаю на це увагу. Тоже мені викидає на мене, він викидає на мене свою якусь гадость. Ну, То його проблеми, не моє. І так само я на базарі теж купляю, і буває, людина, видно, <laughs> починає проклинати мене щось там. І я теж від це відштовхую чим подальше, не звертаю на це увагу. Ну, це уроки мої. Да, уроки. Мені треба бути трохи не такою небезпечною. Отут, типу, нема нікого. Я розслабилася. Я думаю, що вже можна що хоч робити. Не можна <laughs> розслаблятися. Ой, отакі от історії. І це наше місце спокійне. Це спокійне місце. А там далі, в інших районах, більше, там, де більше людей, там всякі також є нюанси. Так що треба включати трохи, багато чого включати. І не давати себе, ну, принизити і не застрявати в цьому всьому. Звичайно, люди будуть фукати і всякі гадості говорити. Це не без цього. <laughs> Не без цього. Але в нас все добре. Зараз я йду на ту консультацію. Зараз я поговорю з нею. Так, <laughs> я приїхала з цього, від тої консультантки. Зараз я, типа, на вулиці сиджу, тому що там зверху мій коханий. І зараз дитина ще прийде зі школи. Це вже майже 3 години. Це вже майже треба закруглятися. Поприбирати там треба ще, закінчити свій бізнес, там описати дещо. Дитина моя буде йти на Хеллоуін. І треба їй одягнутися специфічно. Зараз вона буде вивдягуватися. Напевно, якась подружка приїде, чи прийде з нею, чи забере її. Так що ми будемо зайняті трохи так. Я приїхала від консультації. Значить, був толк. Толк який? Толк. Як ж це по-українськи? Результат. Толковий результат. Хороший результат. Те, що вона, ця консультантка, позвонить до вчительки і поговорить з вчителькою про її поведінку і про її навчання. І вже потім, після цього, будемо ми рішати, що далі робити. Її можна, значить, вона, оця консультантка, каже, що можна дітей взяти, беруть до лікаря, і там той лікар говорить їм, там в них, що там, як там в неї фізично вона розвивається, дитина, розумово, там, ще там якось емоційно, чи в неї це є той синдром гіперактивності і уваги якоїсь там <laughs> Недостатньої уваги. SPD, SPN, У, уваги, anyway, забула вже. Чи в неї є це? Ну, це вже цей, значить, лікар там дитячий. Чи її туди ми направимо, чи ми запишемося на цей прийом, чи ні. Я там їй розказала нюанси, що там в неї в школі було, що в неї, як там жаліється та вчителька. І що я думаю, що ця вчителька, ну, не знайшла підхід до неї, і що вона, ця вчителька, вимагає того, що, ну, вона ще не готова до цього. Ну, відстає в навчанні, ну то відстає, то що? То треба працювати, значить, з тими дітьми, що відстають, давати їм основу чогось. Ну, вона, може, і не може дати цю основу, тому що поведінка погана. Там діти, <laughs> вони не сидять, вони ходять по класу, вони там отак от, коли їм тяжко, щось там нема в них є той синдром, чи нема в них того синдрому, чи вони просто не повторяють один від одного, прикидуються, щоб не вчити. Одним словом, не вчитись. То в школі вже не можна так сидіти, як ми сиділи за парті і не за партою і не рухалися. А навпаки, треба ходити, коли ти щось вчиш, чи дьоргатись. Дьоргатись то нормально. Діти, ті, що мають оцей синдром, то вони дьоргаються. Їм так краще мозок працює, вони краще так це вчаться. Одним словом, і ще плюс це в неї залежність була від екрана. Залежність, там він міняється мозг, якщо дитина стоїть, от вона мені це розказувала трохи, так я там. Ну, одним словом, це не здорово для них, щоб картинки мінялися і це все перед очами. А потім ще ти береш телефон, потім береш планшет, потім ти береш телевізор. І це сидиш постійно, дитина сидить, і це мозг там міняється. І, значить, ми оце от проходили. Залежність від екрану. Ми це рішали 3 місяці, боролися з цим. Я боролася.
І потім я їй розказала, що я хотіла наняти цього вчителя, приватні уроки, і мій чоловік проти, і вона розуміє, що я хочу, а він не хоче, що в нас є розбіжності в вихованні, і так, в сім'ї там деякі там нюанси. То вона мені направить ще на якогось там консультанта для мене. Для мене. Ну, я сказала, що я піду, того що, ну, хай буде, побачу, який там толк буде з нього. Хай, того що, ну, в мене теж я борюся з нею, з її там цими хаосом в школі, і там поведінка ще теж в неї. Вчителька жаліється на її неадекватну поведінку і мову, що вона грубить. Ой. <laughs> Ну, вона то не грубить, вона говорить по-дитячому. Я не знаю. Якось вислов якийсь говорить, висловом, жаргоном якимось там. У них є жаргон свій дитячий. От вона мені грубить. Так само вона вчительці грубить. Тому що вона мені бачить проблему. Я забрала там телефон, я хочу, так само та вчителька, хоче кращого, а дитина це сприймає як в штики, думає, що її тут проти неї йдуть. А ні. І з ним, з своїм батьком, вона поступає зовсім по-другому. Вона його слухається, боїться, боїться. Якщо він її вчить, то вона так сипеться, так вчить, не розслаблено вчить, а так. І це от консультантка каже, що якщо вона так вчить на такому, на нервах, то вона, це не здраво теж, це не є, то вона не вчить. Вона, ну, не вчить і не хоче вчити. Так. От зараз я тут не одна. От, значить, результат такий, що дають, мені можна буде взяти за безплатну форму і там шкільні ці туфлі, взуття, не туфлі, а кросовки, взуття, і що вона поговорить з тою вчителькою, знає, що там робиться, тому що толком я не знаю. Вона мені позвонила, говорила три рази, одне й те саме. А толком, от я їй кажу цій вчитель, консультанті, я вже бачу, що це за вчителька. Вона говорить одне й те саме три рази. Мені вже погано робиться.
Ну, в смислі, що вона може колотити одне й те саме, і якщо вона так з дітьми говорить, забагато їм говорить цього всього, то їх там зашкалює, мозги в них зашкалює. Дітям треба давати щось робити руками. Вчиш і робиш. І якось так розслабляєшся трохи. Ну, тяжко тим вчителям, тому що вони не розслабляються, ці діти, вони там дергаються. Ну, вони замучені, то також всякі замучуються. Ну, теж вони їдять, не ходять з тими коробками, а в тих коробках там їжа така, що все з супермаркета, нездорова їжа, одним словом. Це теж має значення. Так, що то я ще сказала? А, значить, такий в мене результат получився з нею. То я її побачу через 2 тижні. І тоді я вже можу сказати, що далі буде. Так що я в цьому хаосі своєму працюю над навчанням, над поведінкою, не знаю, поведінка, ну, оце буду знати більш. Я ж не знаю, яка вона в школі насправді. І що вона така. Ну, одним словом, працюю над цим. І над відносинами своїми сімейними. <laughs> Ну, цими відносинами з чоловіком також. Тому що нам треба якось бути в команді разом, а не один хоче те, другий хоче те, і одним одному. Таке враження, що він ну, хоче по-своєму. Командує, забагато командує. Так сказати. <laughs> Все, я вже не можу. Так що таке відео вийшло. Я не знаю, дякую вам, що ви це все слухаєте. Не знаю. Якісь, я не можу говорити так якось швидко, тому що це тяжкі теми. Я говорю на тяжкі теми. У мене немає якогось такого що-небудь як-небудь. Тяжкі теми, і пробую ще їх так культурно висловити, щоб нікого не обідити і лишнього не ляпнути. Так, я дякую, що ви слухаєте мене, дивитеся мене. Я буду далі робити відео, старатися кожен день. Як вийде, так вийде. Ми всі справляємося з чимось. Поки що я справляюся, оце школа в мене, що в мене в хаті дурдом робиться, побутовий такий дурдом, який я хочу теж це трошки так висвітлювати потрохи, бо це шок, шок. Бізнес в мене завісає. Я зараз на камері сижу.
На відео, роблю відео. І зараз Хеллоуін, п'ятниця, все, вечір Хеллоуіну. А завтра буде субота і неділя, це буде активний вихідний. Будемо, може, кудись поїдемо. Ну, одним, знову має, одним словом, це моя фраза, завжди я її говорю. Так що я поки що пока. Якось воно буде. Якось розгребеться, якось воно все стане на свої місця. Як ви там, як ви живете, як ви живете, як ви справляєтеся з цим всім. В кожного своя ситуація. Ну, одним словом, одним словом, одним словом. Все, пока. Поки що пока. Іду я трохи віддихну, відпочину. Дякую за увагу. Дякую.